Існує особливий вид магії, коли звичайна мить перетворюється на дивовижну. Саме такою магією володіють принцеси. Магією, яка дарує надзвичайні відкриття, яка запалює нашу уяву і дає нам сміливість зробити перший крок назустріч пригодам. Ця чарівна сила робить світ цікавішим. Пізнавай її і допомагай іншим відкривати її в собі, аби неймовірне ставало можливим і не існує жодних обмежень. Принцеса Disney, створи власний світ.